Другий тиждень. Напруга зростає. Здається, від мене й досі наче смердить, сказала Лусія Еріку. Зайшовши в понеділок уранці до класу, вона побачила, що дівчата знову її ігнорують. Ну, Лусія не збиралася підходити першою, щоб вони до неї заговорили, хоча дуже хотіла розповісти, як на вихідних злякалася за Лорену. Смердить навряд чи, адже ти пахнеш так, що в мене паморочиться в голові. Ерік нахилився до її шиї та вдихнув аромат Амур-Амур, яким Лусія сьогодні напахтилася. Принаймні хлопець змусив її усміхнутися. Настав вівторок. Щоразу, коли Лусія перетинала з дівчатами в коридорі, опускала голову і вдавала, що їх не бачить. Навіть у спільну групу у WhatsApp не заходила, щоб не читати жодних обговорень. Звичайно, вона покинула волейбольні тренування, а отже дівчатам доведеться або знайти зміну у свою команду, або грати на Олімпіаді з нею і гарантовано програти. Однак Лусія не збиралася ще й тренуватися. Ти з ними так і не спробуєш поговорити. Як і щодня? Запитав Ерік. Лусія проводила з хлопцем усі перерви та вільний час, адже у неї більше нікого не було. Сумно, чи не так? Їй уже стало нудно спостерігати, як Ерік щодня грає в футбол. Та це краще, ніж нічого. А навіщо? Наче ти не бачив, як вони хочуть зі мною говорити. Настав день народження Фріди, середа, 11 жовтня. Всю ніч Лусія думала, чи варто вітати подругу, адже вона наробила це з шерсті 6 років.
Уже вранці, коли почало сходити сонце, вирішила, що не варто. Під час сварки Фріда була з нею дуже різка, і, можливо, цього разу буде так само. Лусія пригадала, як вони разом святкували їй день народження у мансарді Беа лише кілька місяців тому, з цукерками і романтичними фільмами. Ото були часи. Здавалося, відтоді минула вічність. Сумно. Дівчата зайшли в школу і піднялися сходами. Лусія саме розмовляла з Еріком і Хайме, як почула за спиною знайомий сміх. Прийшла Фріда і стала в центрі кола, а Беа, Сусана і Ракель вітали її обіймами та поцілунками. Лусія не могла на них не дивитися, бодай здалеку, і їй стискалося серце, коли хотілося бути в тому колі. Здавалося, Фріда на мить поглянула на Лусію, та це нічого не змінило. Іменинниця обійняла подруг, які її вітали. Не святкуєте разом? Почувши зовсім поруч голос, Лусія здригнулася з несподіванки. До класу зайшла Маріса, затрималася поговорити. Як і впродовж останніх днів, тон її голосу не був знущальним, радше навіть навпаки. Вона прибрала пасма волосся з обличчя, і коли Лусія стенула плечима, адже не знала, що сказати, Маріса поглянула в бік її екс-подруг і промовила начебто по секрету. Ти сто крат краще за них. І пішла з модними до своєї парти. Лусія мимоволі усміхнулася. Саме так Маріса спілкувалася з нею привітніше, ніж подруги. Другий клас середньої школи, без сумніву, багатий на зміни. Наступного повз Лусію пройшла Естела, що в легінсах, у довгій футболці з написом «Рамонес». Скидалася більше на ученицю, ніж на вчительку. Вона привіталася з Лусією, що зайшла в клас за нею, і тихо пішла до свого місця. Дістала книжку і постаралася зосередитися на лекції. Але Естела записувала на дошці, кожне слово означало певну емоцію. Частина з них Лусія знала, наприклад, happy чи frightened. Але деякі слова вона не могла згадати. А вони ж учили їх минулого тижня. Треба напружитися, доки ще й час до завершення триместру. Адже Лусія хотіла мати так самі високі оцінки, як і торік. Потім Естела пояснила, яка вправа буде наступною. Кожен із вас обирає певну емоцію і придумує з нею речення. Гаразд? Лусія взяла ручку і стала записувати слова у фіолетовий зошит, щоб пошукати приклади їхнього вживання у попередніх вправах. Щойно вона визначила, яким словом схарактеризувати її стан. Sad, тобто сумна. Як Естела викликала Фріду. Лусіїна екс-подруга підвелася і, усміхаючись, готова відповісти на запитання вчительки. Що ти зараз відчуваєш і чому? I am very happy today because it's my birthday, сказала Фріда, затинаючись до деяких словах. Very good, Фріда. Is it true? Is it your birthday? Перепитала Естела, і Фріда розгублено покивала. Вона наче сумнівалася, чи правильно зрозуміла запитання про свій день народження, але так, усе гаразд.
Ok, so let's sing her happy birthday all together, guys, сказала Естела. А? Guys, сказала Естела, піднявши руки. Хлопці й дівчата перезирнулися, здивовані, що вчителька таке загадала. Вона збожеволіла? Дехто фиркнув, як от Тоні та його приятель Річі, що безперервно бубніли. Вони не проспівають ані звуку. Хтось круто почав співати ще до того, як Естела дала сигнал розпочинати хором. Зрештою, вчителька вона наче сумнівалася, чи правильно зрозуміла запитання про свій день народження, але так, усе гаразд. Ok, so let's sing
Все, ты уже все, я останов.
her happy birthday.